Бачу горизонт, я чую відгуки війни на бату. Допоможіть утримати мій фронт, славетні душі видатних солдатів. Берсеркери північної землі, за кару вам була спокійна старість, прошу. Спаліть в похідному вогні байдужість, заздрість, спокій мій та жалість. Хай затремтить козацький тулумбас, вогнем повстання душу гріє січ, я чую шепіт характерників крізь час, які могли змінити день на ніч. Нудьгу розвіє вітер з сивих гір, з повстанських гір під назвою Карпати, де в схронах український командир для нас сховав повстанців автомати. Хай велич духу спуститься з небес сталевими та гордими орлами. Підуть до бою галицькі ес ес в останній бій, пліч-опліч разом з нами. Прокиньтесь, душі визвольним, визвольних змагань. Нам так потрібна ваша допомога. Завзяття дайте, сили, вміння, знань. Влаштує тільки смерть чи перемога. Наступний свій вірш я е, присвятив, можна так сказати, е, кухонним націоналістам, людям, боротьба яких проходить на кухнях. Він так і називається, кухонним націоналістам присвячується. Береш хабарі потихеньку, а хто зараз чесно живе? І знову жалієш неньку, і знову жалієш себе. На кухні із чаркою встанеш, ех, дав би хтось автомат, і знову винних шукаєш, і знову лиш п'яний мат. І далі продовжуєш пити, ні, не запоями, так, ніяк не кинеш палити, і скиглиш в країні бардак. Хіба хтось у цьому винен? Хіба хтось штовхає тебе? Хочеш країну змінити? Зміни спочатку себе. Спитайте у мертвих чужинців про гордість та честь українців, про славну Перунову рать, спитайте у мертвих чужинців, чиї душі у пеклі горять. Про шаблі, а не шаровари, про справжніх та злих козаків розкажуть вам мертві татари з глибин чорноморських пісків. Розкажуть хай мертві поляки, що гинули в нас на полях, про коси та гострі гілляки в дебелих селянських руках. Про люту народну ненависть до зла та знущання панів, про помсти скаженої радість спитайте у мертвих жидів. Хай вила в спині комісара розкажуть про силу народу, про ласки Холодного Яру, про захист слов'янського роду, про гордість та честь українців, про славну Перунову рать спитайте у мертвих чужинців, що навіть у пеклі тремтять.
Наступний вірш я присвятив всім жінкам, тобто нашим дружинам, донечкам та мамам. Вогнем горять серця чоловіків. У стані ризику ми живемо роками, та не дають нам розгубити почуттів наші дружини, донечки та мами. Хай віє холодом байдужості богів, а лік поразок не дає ступити крок. Зігріє душу крізь стіну років єдине слово мамине синок. Куди б дороги долі не вели, завжди чекає дома та єдина, і повернуться у гніздо орли, щоб обняла їх любляча дружина. І знову в бій, і знову ллється кров, та вижити у ньому я клянусь, щоб не загасла батьківська любов, щоб знов почути любляче татусь. А ми буваємо лихі та необачні, ви ж все одно чекаєте ночами, та в серці ми вам дуже-дуже вдячні, наші дружини, донечки та мами.